Тож, панство, доброго дня. Відео, в якому я спробую пояснити, що все залежить від вашого регіону. Е, останні відео, які я публікував, вони викликали такий непоганенький резонанс. Мене це дуже сильно тащить, тому що от на кінець то почали дивитися серйозних блогерів. Е, дивіться, у нас в Україні є багато землі, багато територій, у нас велика держава, у нас найбільша європейська держава, да, якщо не брати до уваги Турцію, ну там Туреччина, вона маленькою свою частинкою в Європі, все остальне в Азії. А от ми, Україна, є найбільшою європейською державою на сьогоднішній день за територією, і так було, є і буде. Е, ну, це такий відступ, але ви повинні розуміти, що бджільництво – це не ай ті, бджільництво – це не, не деревообробка. Бджільництво – це не трактори робити, бджільництво – це не Ілон Маск, який, де є алгоритм, є програма і все, по-іншому бути не може. Тобто, якщо машина, щоб машина їхала, потрібно, щоб колеса крутилися. А щоб колеса крутилися, потрібно, щоб був якийсь привід. Чи то буде електричний привід, чи то буде якийсь мотор, да, внутрішнього згорання і так далі. Тобто, є певні аксіоми, є певні закони, так як закон тяжіння. Все буде притягуватись до землі, все мусить притягуватись до землі. Да? Або яблуко підкинь, все одно впаде. Ну от, є закон тяжіння. От ну, бджільництво так не працює. Бджільництво – це не та галузь. Бджільництво – це галузь тваринництва. І е, є дуже велика кількість е, різних речей в тваринництві. І це потрібно розуміти. Чому я говорю, що освіта у бджільництві конче необхідна? Освіта у бджільництві – це перше, що повинно бути, але вона повинна бути компетентна. Е, і тут є дві сторони медалі. Значить, є пасічники до мене звертаються і кажуть: чувак, ну ти ж розумієш, що в Карпатах двадцять кілограмів меду викачати, це, це, це нормально. Ну, кажу, але ж ви розумієте, що в Хмельницькій області викачати двадцять кілограмів меду з вулика, це смішно. Е, я так розумію, я так бачу, що дуже багато пасічників не викупають. Е, значить, давайте поясню. Я, є карта України, да? Є Україна. Уявили, не буду робити монтажа, тому що це займає багато часу. Е, значить, є зона Карпат. Карпати, Прикарпаття. Да? Є зона Волині, є зона Полісся, є зона, значить, Східної України, да? Тому що Полісся, воно тягнеться так, там буде входити в Полісся, значить, Житомирська область, Київська область, частина Київської області, частина Житомирської області, е, і Чернівецька, Чер-, Чернігівська область.
Там, там навіть, здається, дотягується воно далі. Е, якщо взяти карту, е, да, природного, ну, природня, це Полісся і так далі. Потім є в нас схід України, це степова зона. Потім у нас є Крим, е, потім у нас є зона Причорномор'я, це буде Одеса, Миколаїв, Херсон. Е, і потім у нас є е, Хмельницька, Вінницька область, е, частина Житомирської, Київської області, зона лісостепу, там буде Кіровоградська, туди ще входити частково, ну там вони між собою це. Це перший поділ, який є. Це все кліматичні зони, панове. Це все різні кліматичні зони. Ми можемо їх ділити, як хочете, в своїй уяві. Я вам сказав, де, е, як воно ділиться от, приблизно по природньому районуванню. Потім далі у нас е, ми можемо ділити Хмельницьку область на окремі зони. Наприклад, е, Кам'янець-Подільський е, район, да, там одні взятки, одні типи взятків. Потім Летичівський район, інші типи взятків, потім е, Славутський район, інші типи, типи взятків, Ізяславський район, інші типи взятків. Да? І так можемо йти. Тому що якщо я завезу сьогодні своїх бджіл у Нетішин, е, Нетішин, це Нетішинський район, ну зараз це все Шепетівський район, ну колись було поруч з Нетішином, да? То там буде е, ліс. Ліс, там не лісостеп, не це, там ліс. Ну, якщо я завезу своїх бджіл е, саме в Ізяславський район, ми наткнемося на лісостеп. Але якщо я завезу своїх бджіл ближче до Старокостянтинова, ми наткнемося на, на степ. Е, от, от приблизно так воно працює. От приблизно так працює. Е, і ці регіональні такі е, межі ми можемо ділити з точністю е, радіус десять кілометрів. десять кілометрів проїхали – інший регіон. десять кілометрів проїхали – інший регіон. Е, чому? Тому що бджоли приблизно от ареал десять кілометрів – це їхній якби природній ареал. Е, да, від свого вулика або від своєї пасіки. Е, і кожних десять кілометрів може бути по-іншому. Як це перевірити? Дуже просто. Відкриваєте Google карту і дивитеся. І ваша зона, да, е, якщо ми говоримо про регіональну зону, оцих десять кілометрів навколо вашої пасіки, вона може попасти в степ, може попасти на лісостеп. Звісно, якщо вона стоїть в Хмельницькій області, то на Полісся вона не попаде. Тобто, яка різниця між регіонами? Якщо ми маємо зону Карпат, да, і маємо зону Полісся, то різниця між цими регіонами буде, перше, в погоді. Тобто в Карпатах хмара йшла, десь там з якоїсь Румунії хмара прийшла, чи з якоїсь Молдови, е, вперлася в гори, і в Карпатах часто йде дощ.
Це перше. Тобто там буде більше вологи. Ну, якщо ми говоримо про зону Полісся, там буде менше вологи. Да? Там буде менше вологи. І як це потім відрізняється, впливає? Плюс різні типи ґрунтів. І звідси вже залежить, які там медоноси є. Наприклад, якщо ми говоримо про медонос так званий вейріх, да? Е, здається, наукова назва гірчак, то оцього гірчака в Поліссі не буде. Ну не буде, тому що кліматично для гірчака потрібна висока вологість. Навіть якщо буде, він не буде медоносити. А в Карпатах він буде медоносити. В Карпатах є гірчак, розумієте? Ну, вейріх. Потім інша різниця, яка буде, це те, сама конкуренція між бджолами, да? Тобто насиченість бджіл. Ну, це не так від регіону залежить, як від того, скільки в селі є бджолярів, да? Або в районі бджолярів і так далі. В кожному регіоні буде по-різному. Плюс дуже великий вплив має саме орні землі. От в тому чи іншому регіоні, скільки є орних земель. Чому це важливо? Тому що е, якщо вигорано там п'ять тисяч гектарів, із п'яти тисяч гектарів дві тисячі гектар посіяно соняшника, уявіть, скільки потрібно бджіл, щоб опилити той соняшник. Ви розумієте, тобто, як воно працює? Но в цей же ж самий період там буде, наприклад, п'ять тисяч бджолиних сімей на там, Шепетівський район, і там посіяли дві тисячі гектар соняшника. Тобто всім хватить, іменно соняшника, якщо ще попаде хороший гібрид. А от в Карпатах в цей період буде безвзятковий, тому що нема соняшника, або буде якийсь е, регіональний дикий е, маленький взяточок. Да? В виді того самого вейріха. Но при цьому, наприклад, е, з чорниці, тобто яфина, ми не можемо взяти в зоні там Житомирської області. Чому не можемо? Тому що е, яким чином відбувається технологія? Везуть високо в гори, там, де вже бджоли в силі, виходить літом, і там цвітуть ті яфини, і вони гарно виділяють, там вологість відповідна. І там можна зловити ці моменти, тому що сто десять, рівнем, сто десять метрів над рівнем моря. А в Житомирській області такої е, можливості якби немає. Тому, панове, ви повинні розуміти, я це добре розумію, я це добре розумію. Я е, перше, перший раз, коли я звернув таку суттєву увагу на кліматичні зони, це було, навірно, що в класі так дев'ятому. І, і коли я дивився відео, називається «Сни пчол», багато хто із вас бачив це відео, там Юрій Кріков, це, це ну, коротше, теж московити, да? Немає ж українського, саме ми почали створювати українські фільми про бджільництво. І оцей Юрій Кріков там показував, що от, е, значить, в середній полосі, да, или э, в зоне Урала, или э, там э, в восточной части России, да, то есть вони так це називають, розумієте?
Вони от таким чином це все роблять. І ви повинні це розуміти, що Україна так само поділяється. Ну тільки в Україні я б зробив, якби я робив, би я б робив районування, це значить Карпати, е- Прикарпаття, Закарпаття. Да, це одна була б зона. Потім інша зона, це була б в мене е- Полісся, Поліська зона, Волинь. Е- я б до Полісся відносив би, тому що там приблизно одинакове, приблизно одинакове, не треба на цьому ловити. Значить, е- Полісся, потім степ, лісостеп і Причорномор'я. От я б розділив би на такі регіони Україну для бджільництва, для того, щоб розуміти, які є моменти бджільництва. Чим ще впливає клімат? Наприклад, той самий тропілапс, кліщ, да, який виживає тільки в тропічному кліматі або в теплому кліматі. От Миколаївська, Миколаївська, Херсонська, Одеські області, Крим той самий, вони під цю всю штуку попали під цей тропілапс, тропілапсоз так званий. Чому? Тому що той кліщ не може жити довго, коли немає розплоду. І безрозплодний період його вбиває. Тобто для нашої країни якби це не грозить, але для окремих регіонів це може бути суттєвою проблемою. Треба, щоб було тепло і щоб е, е, безрозплодний період або його щоб не було, або щоб він був дуже сильно короткий, там до тижня часу, здається. Е, от в чому природньо, породне, природньо, природнє районування, кліматичні зони для бджільництва. Потім в Україні ще існує от до, до кожної кліматичної зони своя популяція бджіл, раса бджіл, не знаю, там, як хочете, називайте, порода, брат, сват, кум, там і так далі. Ну, ми відштовхуємося, ну, в книжках завжди писали порода, сьогодні це вже популярно називати раса, а популяція – це один із, один, одна із гілок конкретної раси, да, там, е, і так далі, або породи. Значить, що ми маємо? Значить, в Україні е, дозволяється використовувати е, бджіл. Перше – це карпатська порода, друге – це українська степова, українська вже назва нова, вже українська степова якби логічно, тому що помінялися е, все ж таки рельєфи, ландшафти, е, поліська бджола, да, і, і е, це три породи, які є якби офіційно. Да. Карніка, е, це теж порода бджіл, яку також можна використовувати, тобто нічого в цьому поганого. Бакфаст, знову ж таки, поки мене не переконають, що це порода, е, поки не побачу доказів, доти кажу, що це не порода, а гібрид. Е, значить, тому бакфаст, якби це взагалі незаконно розводити тут бакфаст. Ну, у нас вільна країна, слава Богу, що хочемо, те робимо. Е, далі. Наступне, що ми з цього маємо? Тобто, е, чому це важливо? Тому що е, одні бджоли в теплому кліматі краще себе почувають, другі бджоли в холодному кліматі краще себе почувають і так далі. Або однім не страшний холодний клімат, другим не страшний теплий клімат. Тобто, от така різниця. Ми повинні і на це зважати. Тому, якщо ви знаходитесь в Хмельницькій області, беріть українську степову і туди ще карпатяночка нам підходить непогано. Можна ту саму карніку взяти, але е, Ну, по-різному, треба дивитися. Плюс генетика, це ще ж дуже багато залежить від генетики. Так що тут теж ми не даємося в деталі, просто знайте, що на кожен регіон є оптимально використовувати ту чи іншу породу бджіл. Не по тій причині, що мені так хочеться, не по тій причині, що я там щось пропагую, а по тій причині, що так має бути. Тому що деякі бджоли можуть навіть не знати інших медоносів, або по-іншому використовувати е- медоноси. Наприклад, якщо ви сьогодні завезете в Україну, е- завезете таку квітку, яка називається лотос, і лотос буде цвісти, а лотос виділяє дуже багато нектару, там кілька грам на одну квіточку, то наші бджоли просто будуть постійно його збирати, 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 збирати і зношуватися. Е, або якщо ми наших бджіл завеземо е, там, де цвіте лотос, да, то есть в ці джунглі, е, вони будуть збирати, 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 збирати і зношуватися. В них не буде, в них не буде цього стопа, тому що в них біологічно закладено, що от якщо я маю взяток, його треба максимально використати, бо завтра не буде. Похоже чимось на українців, да? Е, а в тих бджіл, е, ну, цих, що в джунглях знаходяться, це як е, Апіс карена, здається, е, оця велика малазійська бджола, чи які там, ну, коротше, не пам'ятаю, то вони будуть е, індійські ці бджоли, індійські, да. Вони будуть використовувати цей взяток нормовано. Нормовано будуть використовувати, тому що ви, вони знають, що він цвіте, знають, що цвіте постійно, знають, що зими не буває, або якщо буває, то все одно цвіте, цвіте, но менше. І вони назбирали, з'їли, ще назбирали, з'їли, ще назбирали, з'їли. Навіть її толком не переробляють, не доводять до такої вологості, до якої доводять наші бджоли. І ви це повинні розуміти. Ви це повинні розуміти. І коли ви мені в коментарях пишете, що де ти таке бачиш, що п'ятдесят кілограмів з гектара, я більш за все догадуюсь, що ви десь з тої зони, де двадцять кілограмів це норма. Розумієте? Але ви не догадуєтесь, що я в Хмельницькій області, що для мене п'ятдесят кілограмів за сезон, за сезон, підкреслюю, це мало або достатньо. Но не багато. Достатньо. Це мінімум, на який треба стремитись. Чому? Пояснюю, пояснюю. Дослухайте. Якщо ви збираєте з одної сім'ї за сезон двадцять кілограмів меду в моїх умовах в Хмельницькій області, це означає, що ви взяли один магазин дванадцятирамковий меду. Один магазин. А один магазин, по ідеї, в нас, коли починається от весна, в нас бджоли активно розвиваються. От в квітні місяці розвиток іде шалений просто. Тому що цвіте, цвіте велика кількість садів, розумієте? І там підходить по чуть-чуть ріпак. І от коли цвіте ріпак, наші бджоли ріпак можуть використати, можуть не використати. Але коли використовують, на ріпаку нерідко пасічники збирають по тридцять кілограмів з одної сім'ї. двадцять, тридцять, десять, ну не менше десяти.
Тобто ви поставили магазин, середньої сили сім'я повинна той магазин хоча б на відсотків сімдесят-п'ятдесят запакувати, розумієте? І це нормально. От вам перших там п'ятнадцять кілограм ви збираєте. Потім наші бджоли, вони мають можливість збирати акацію і липу. Да? Тобто, ну, звісно, треба підвести, не без того. Тому що в нас є в лісах липа, в нас є тут акація, ми можемо це собі дозволити. І на акації наші бджоли, вони, як правило, підходять вже доволі таки непогані, бо тому що розумний пасічник гарно скористається ріпаком. Ем, не говоримо зараз про потрави і так далі, є куди на ріпак нас вивозять і все порядок. Е, значить, ми беремо той мед, далі, е, це, як правило, ну, акація липа, як там який пасічник себе заточує. І це ще плюс має бути, ну, десь десять-п'ятнадцять кілограмів меду. І це ви вже отримуєте в результаті тридцять кілограмів за два тільки, за два тільки підходи. Розумієте? Потім ми їдемо, там якась гречка. Гречка починає пересікатися з соняшником. Гречка це повинно бути, ну, хоча б магазин два, знову ж таки. І це знову буде там в районі коливатися п'ятнадцять кілограмів. Це вже сорок п'ять. І коли ми збираємо ще соняшник, а в мене ще є пізньо, е, пізній е, взяток, який називається золотарник, то це вже повинно бути ще плюс, ну, мінімум соняшник, це золотарник, або хоча б соняшник ще хоч кілограм двадцять. От вам вже шістдесят п'ять кілограм, розумієте? І це норма. Тобто п'ятдесят це добре, но треба більше в нашому регіоні. І ви повинні це розуміти. Якщо ви не знаєте, як це робиться в зонах Хмельницької області чи в умовах Хмельницької області, панове, я вас завезу до кількох пасічників, які роблять іще більше, тому що кочують постійно, вони підвозять тих бджіл до тих взятків, у них бджоли постійно в робочому стані, розумієте? От і все. Ну коли ви стоїте на місці, то, ну, звісно, ви нічого не візьмете, ну не будьте дітьми. Е, це такий момент. Пасічники, які пасічникують в Карпатах, в зоні Карпат. Прикарпаття, Закарпаття. Я знаю, що у вас там, я коли потрапив до папи Віктора Васильовича, і, ну, і там реально е, от акація цвіте, і там ми забирали з магазина по дві-три рамочки акації. Ну, магазин там міг бути на десять, на п'ятнадцять рамок, да? По дві-три рамочки акації. І, звісно, коли ти забираєш дві-три рамочки, потім ми їдемо на Яфинмед, е, в гори, на полонину, і ми з шестої пасіки, це десь там розрив тижня два, ми забираємо там з кожного корпуса, ну, ну не так багато. Тобто там п'ять рамочок, шість рамочок, а потім ми їдемо ще кудись, ми там ще забираємо по дві-три рамочки того меду, тобто таким чином збирається цей, то понятно, що на сім'ю там не буде багато. І двадцять кілограм на стаціонарі – це норма, десять-двадцять – це норма. Ну, є пасічники збирають більше. Є більше, не без того. Ем, треба підвести, перевести і так далі. Ну, там двадцять кілограм – це норма. Я розумію це. Но і тим, хто мене хейтить, треба розуміти, що вони не розуміють. Е, Ну, тим не менше, в дискусії породжується істина, я радий, що таке є. Ну, а люди, які е, знаходяться там в східній частині України, да, чи там при Чорноморі, то в них там, ну, взагалі пізній соняшник – це норма. І ті люди там запаковуються по сімдесят, по вісімдесят, по дев'яносто кілограм медом в сім'ю. Ну, я вам ще скажу більше, яким чином ми можемо ще більше отримати меду. Перше, є спосіб формування сімей медовиків, ми повинні про це розуміти. По-друге, є спосіб двоматкового утримання мат, е, бджіл або бджолиних сімей. По-третє, є спосіб маток-помічниць, коли ми формуємо окремо відводок на ту стару матку і з неї постійно забираємо розплід і потім розганяємо сім'ю, що вона вам там і по сто п'ятдесят кілограм меду може принести. Панове, це все залежить ще й від технології. Тому що, коли ви користуєтеся різними способами збору меду чи розведення бджіл, ви це все повинні враховувати. Але в нас, на жаль, ситуація, коли пасічник в своєму селі сидить і думає, що от все, капець, от тільки таке бджільництво всіх по всій Україні. Ну ні, так воно не працює. Я хочу це вам донести. Все залежить від того, точніше не так, все залежить від знань пасічника, це в першу чергу. Тому що пасічник, який знає, що в Карпатах можна зібрати двадцять кілограм, але в нього є можливість, ну це стосується тих пасічників, кому по сорок п'ять років, і вони ниють, да? То вони повинні знати, що якщо в тебе там якийсь взяток, наприклад, там малина закінчився, то ти можеш з тих гір вивезти тих бджіл на е, умовно сто-двісті кілометрів до якогось соняшникового поля і взяти того меду. І його в тебе буде більше. Да, це не стосується пасічників, які старшого покоління. І так далі. Тому що вони не можуть вивезти або вже не хочуть і так далі. Но коли пасічник, якому тридцять років, сидить там, а мене бджоли меду не несуть, і він не знає чого, і, і він ще й е, заходить і хейтить людей, які розуміють, як це робити, ну то це трошки неправильно. Е, так не повинно бути. Люди повинні знати, якщо ти, ти себе називаєш пасічником, то ти повинен знати про бджоли трошки більше, ніж звичайна людина. Ну, як мінімум. Да? Бо я ж вам кажу ще раз, приклад, якщо ти підвіз людину, це тебе таксистом чи маршрутчиком не робить. Якщо ти крутив лампочку, ти після цього не стаєш електриком. От в чому вся суть. Тому, панове, я надіюсь, я вам пояснив, що є дуже велика різниця між регіонами, і ви на це повинні зважати. І коли пишете якийсь коментар, будь ласка, зазначайте, а в нас в такій-то зоні, чи в такій-то хоча б області, от така ситуація. Е- і це буде компетентно з вашого боку, а не ай, та-та-та-та, та й пішли на Крим. Да? Е- все повинно бути добре. Все повинно бути тактовно, розумно. У мене професійний, е- ну, як канал, як медіаресурс ще не професійний, але те, що я говорю, це все професійні речі. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, напишіть, з якого регіону ви мене дивитеся ви, мені дуже цікаво, що звідки мене дивляться. І давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми, панове, обов'язково врятуємо світ. На все добре.